В даному відео покажу, що потрібно зробити, щоб зняти задній бампер на автомобілі Kia Optima 2014 року. Роботу потрібно з задніх фонарей. Для того, щоб зняти задній фонарь, потрібно в обшивці зняти лючок. Він дає доступ до фонаря. Раз, два, три, знімаємо, відкручуємо три гайки, потім знімаємо фішку з фонаря і движенням на себе дістаємо фонарь. Аналогічно з правої сторони робимо. Далі переходимо в кольосну арку, знімаємо бризговик, відкручуємо один саморез, другий саморез. Отак він кріпить бампер до крила. Відкрутили. В нижній частині, ось в цих містах, бампер кріпиться кліпсами. Дістаємо кліпси, переходимо потім сюди, відкручуємо цей саморез і дістаємо оцю кліпсу. Так само з лівої сторони. Коли відкрутили саморези, які знаходяться в містах задніх фонарів, можна знімати бампер. Але спочатку потрібно, якщо у вас комплектація з парктроніками, потрібно відключити фішку парктроніків. Фішка парктроніків знаходиться під накладкою задньої панелі. Задня панель знімається спочатку, і ось аж тут вона знаходиться. Знімаєте і через той отвір дістаєте проводку. Далі з обох сторін відщолкуємо бампер на себе дуже обережно. Кріплення, ну, таке ощущення, що вони одноразові. Відщолкуєте, з правої сторони так само відщолкуєте і вдвоєм з напарником знімаєте бампер обережно. Ось такий вид має знятий задній бампер. Всім, кому було цікаве відео, не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую.